По... Ромчик, давай. Клас.
Хрещена, як знала. Що ми <laughs> вже справились з попередніми всіми.
Я за цю штучку не забув.
Та ще й такий потяг дуже схожий на той, що у тата був такий самий, да?
В дитинстві так?
Дуже схожий. А Ромчик його вже... Гм. <laughs> Щось найбільше враження, да, Ромчик, від потяга? Ромашка.
Тут резинка ще.
Ну, там же ж воно, щоб трималося гарно.
Бачиш, резинка, бачиш?
Так, так.
А тут нема резинки.
Зараз подивитися, як він правильно повинен бути, був працювати.
Ну, хто його знає, може вони по-різному працюють.
Ні-ні-ні. Ну тут видно.
Да? Тут, а, така сама система.
Да.
Ну, повинен був правильно працювати.
Почекай, давай заберемо.
Він і нас та, теж правильно працював же ж. Він же ж пихкав там.
Воно не їздить.
А. Ну, добре.
Почекай, поки так його не катай. Давай. То тепер залізницю ми зможемо зібрати в два рази більше.
На всю хату. Будемо залізницю збирати тепер.
Діставай, діставай вагончик. Почекай. Дай його сюди на секундочку. Відкриваємо.
Почекай.
Це.
Це відкриваємо. Давай. <clears throat>
О,
Там співає хлопчик.
співає хлопчик в потязі. Класно. А диви, що тато тобі відкрив.
Так. Погнали збирати. Чик. Хова. Чик.
Диви, диви, що це таке? Ти бачиш?
А де двері?
Ага.
Так.
Зараз тобі тато швиденько збере, а потім можна збирати, як захочеш.
Ось тут щось там.
Угу, да, зараз відкриємо.
Детальки якісь ще.
Щось тут ще.
Ага. Пожежний шланг. А, він...
А можна мені цей?
Ага. Так, це у нас тут. Де платформа? Ось платформа. А це сюди вставляється. Воу, прикольно.
Ой.
Дверцята. Ромчик, картиночка закрилась. Хоп. Так, у нас тут.
Щось я задивилась.
Хоп.
А,
<clears throat> Пожежна драбина. А так все зіб... А, почекай. З цієї сторони ще оцю от штуку вставляю. Чик.
я не захворів.
Що за?
Захворів.
Ти захворів?
Диви. Пожежна машина. І пожежник. <clears throat> Чик. І можна йому дати цей шланг, диви. А!
Ось така у нас зробила.
Диви. Хоба. І тут шланг йому дали. І можна підіймати його на цій вишці. Клас! І киця є.
Яку рятувати треба. Давай далі розкривати. І ще розпаковувати.
Далі. Ось це.
Давай.
Давай татові коробку, ота.
Формула один.
Так, Ромочка. Ого, тут скільки всього. Розпаковувати, розпаковувати.
Ого, конверт.
О! А, а ні, воно все набутало. Ого. Конвертиться.
Ого. Ого.
Так. Будемо будувати. Так, то Вільямс. У нас цей. А там. Ага.
Будь здоров, Котя. Будь здоров.
Будь здоров. Де у нас? Ага. А де двигуни, Рома?
Я почекаю.
О. Готово, Ромчик. Тримай. Гоночний болід Вільямс.
Ні, я хотів ось цього. Угу.
Є.